Узяв онук у хаті шматок хліба. Пішов у садок і став ним спілі груші з дерева збивати. Підходить дідусь і питає: «Що це ти робиш, внучку?» Онук похнюпився і не насмілиться очі підвести. Знає, що робить недобре, але сподівався, ніхто не побачить. «Візьми в руки той шматок хліба», – звелів дідусь. Підібрав онук шматок хліба. «Є в тебе чиста хусточка?» Витяг онук із кишені чисту хусточку. Загорни хліб у хусточку. Онук загорнув. Так, і неси цей шматок хліба до хати. Поклади його поруч зі своїми книжками. Хай лежить він доти, доки ти виростеш і народяться в тебе діти. Заповідай тоді своїм дітям і внукам, що хліб – це святиня, і знущатися над ним – гріх. «Дякую вам за науку, дідусю», – каже онук і несе шматок хліба до хати. Той шматок хліба він зберігав багато літ.
Як виросли його два сини і стали розуміти, що таке праця і честь, він сказав їм: "Шануйте працю і все, що нею створено".